Всім привіт-привіт. Значить, <clears throat> тільки що нагадала мені сестра. Вибачайте, не бритий. Сьогодні ніде не виходив, ще цілий день в хаті. Навіть на двір не висовувався. Е, сестра мене, значить, старша сестра, можна сказати, за вухо тягне, ну, в переносному сенсі, е, на дієту, каже, вже старий, е, треба там щось їсти, певне, ну, не, пити певне, ну, коротше говоря. Все, що добреньке, що я люблю, не можна їсти, не можна пити. Коротше, така радість від життя, капець, знаєте. От. Ну, але ж, я собі нагадав іншу історію. А, пише мені сестра сьогодні: кидай фотографії, що ти сьогодні їв. Ну, я кидав фотографії. Ти забагато хліба їв, хліба не треба їсти, йо-моє. І нагадав я собі історію. Один у мене є колега, він там зараз на фронті, якщо може дивиться, привіт йому, Алік, привіт. Е, розказував мені таку історію, я давно забув, але ж тільки що нагадав. Значить, їздив він на заробітки, по-моєму, в Швейцарію чи Фінляндію, ну, неважно. Певне, що Швейцар... да, Швейцарію, бо по-німецьки там говорять. Ну і, значить, каже, перші дні прийшов, каже, там з того господара, десь там на фермі працював, по-моєму, він, коло курів. <clears throat> Той господар ставить їсти. Е, там кусок м'яса, ну все, все такий, каже, здоровий кусок м'яса, все, а хліба, каже, на столі нема. <laughs> А він каже, я без хліба не можу, <laughs> я як то так? Каже, до того, ну він там <clears throat> перед тим, як їхати на роботу, пару слів по-німецьки вивчив. Каже, Butter, Butter, по-моєму, ну, може хтось мене поправить, бо я, я англійську вчив в школі, але так як я її вчив, то, <laughs> ну, чуть-чуть більше знаю англійських слів, як німецьких. Та й каже до того німця, каже, Butter, Butter, а мама. <laughs> А, а німець каже, що з хліба е, не буде сили, а буде тільки живіт рости, показує йому, ну, толкує. <laughs> А той мій колега каже, ну я там не пам'ятаю, як дослівно, ну він так по слову, по, по-німецьки казав, ну я пару слів запам'ятав, що nicht Butter, nicht arbeiten. <laughs> І що ви думаєте, той швейцарець чи німчура мусив поїхати в місто купити для українця хліба, і вже українець собі їв. Ну, каже, такий величезний кусок м'яса, каже, ложить на обід, що, каже, думаю, що не подужаю. От, а, от така історія насчет хліба. До речі, як був я в Польщі, мої знайомі поляки, теж хліба фактично вони Майже не їли. Іноді там до якогось борщику, борщику чи супчику таку булочку е, пісну. Маленька така булочка, як добрий пончик український, можна так сказати. То я теж так само тоді з ними, як сідав, десь попадалося нам разом пообідати, то я йшов <laughs> і брав хліба так, так штук з вісім кусочків, ну, смотря яка буханка. <laughs> Вони на мене витріщалися. Ну, така привичка. Я думаю, що то <clears throat> у нас та привичка з хлібом з тих голодних часів. Хоча в моїх краях тут такого голодомору там передвоєнного там тих тридцять третього року і післявоєнного сорок сьомого року у нас голодомору фактично не було такого. Але мої бабуня розказували, що таке голод і що таке не було що їсти. Як осталася е, бабуня одна без, без чоловіка, бо чоловіка забили з трьома маленькими дітьми після війни. Е, вот, і, і знали, що таке нема, коли нема що їсти. Ну, от. Ну, не настільки страшно, як голод, там, я ж кажу, той голодомор, але і, і напевне, що то в нас так підсвідомо, знаєте. От, наприклад, ще я що замітив. А ну, підкажіть, чи ви так само. Е, я от що замітив, е, як от був в Польщі, знаєте, от поляки, вони їдять, яка б страва дорога не була, він, або якщо воно не смачне, він куснув і положив, і не буде їсти, якщо воно йому не смакує. Або якщо він наївся, чи то кусок хліба, чи то кусок м'яса, м'яса кусок, чуєте? Все, він оставив і то ж його викинуть, чуєте? Я такого, то, я не можу, я от вдома, та де б то не було, я сів їсти, я чую, що я вже наївся отако, ну ще кусочок хліба маленький остався, ну хто після мене його ж доїсть? Ну положиш на стіл, ну викинути потім, мушу доїсти. Або, допустим, страви остається в мисці, там пару ложок. Я чую, що вже наївся, але я от таке якесь, не знаю, я не думаю, що жадність, то якесь таке підсвідоме, мені здається, що то якийсь такий, е, заложилося в нас з тих часів, як люди наші е, не доїдали, оте таке, що, що треба берегти той харч, а не викидати його. Е, от. Ну, а скажіть, як ви? Ну, от я, я так раніше такого не замічав, я думав, що всі так їдять, як я їм. А оце кажу, як поїхав в Польщу, бачу, <laughs> йомаю, після того я ще таке зауважував, коли бувало мені, що я в Україні десь такі, е, ну, як в столові десь приходилось мені перекушувати, теж я таке бачив, що ну, сучасні молодіж, там спортсмени, пам'ятаю, були, заїхали в одну столову, у нас тут в Кременці якась велогонка йшла через Кременець. Заїхали в столову, я теж в тій столові там обідав, часом заходив, якщо мені там було близько. От, і бачу, йо-моє, зарази, суки, блін, так його котлети, вони кажуть, з краєчку так гризнув той котлету і положив. Йо, Я тако подивився, думаю, бляха-муха, як казали мої бабуня, гріхопадіння. То ж все викинеться якимось свиням чи собакам. Котлета така во, блін, йолки-палки. А ну і що ви <laughs> скажете на ту справу? Їсти хліб чи не їсти, і що, і взагалі, як то воно так має бути? Ну да, можна сказати, що зразу накидай собі менше, щоб не оставалося. Ну, так, так не завжди поймеш, скільки тобі хочеться. Особливо, як голодний, то здається, що з'їсиш <laughs> цілу каструляку того борщу чи ще щось. От, у мене слюни повна губа. Добренько, а ну розкажіть, як, як вам е, е, насчет такої, такої ставлення до, до продуктів, до харчів, до їдла, до хліба. І казали москаляки, хліб всьому голова.